Проводимо чергове засідання, працюємо далі. І відповідно до того спектру роботи, який вже намічений, у нас є питання, яке ми з вами відпрацьовували, яке відпрацьовували з Хрестищенським старостинським округом. Це питання, яке стосується перейменування по зверненню громадського активіста Вадима Познякова села Червоне. Ми вже розпочали роботу, розпочали роботу з старостинським округом. Спочатку думали йти шляхом прийняття розпорядження про оголошення громадських слухань, і про це ми з вами говорили. Вчора я переговорила із представниками Українського інституту національної пам'яті, а саме Харківського відділення. Ми вчора говорили із Марією Тахтауловою щодо перейменування цього населеного пункту. Вони також взяли в роботу наше питання, вся та історична, історичні пошуки, які ми з вами проводили, призвели до того, що все-таки те, що ми говорили, село Красний Яр – це те, те, та назва, довоєнна назва, як нам говорять старожили, яка вже була в селі. І наскільки пам'ятають ці старожили, ну, ця назва була в селі весь час. Іншої назви цей населений пункт не мав. Красний Яр. Ну, тобто гарний і красивий. Але, як нам вчора сказала Марія Тахтаулова, це підтвердження ми повинні мати. А для цього вона буде вивчати, вони, Інститут національної пам'яті, будуть вивчати ці всі свідчення, а саме картографічні свідчення, які засвідчують, що це було дійсно так. Якщо було дійсно так, ми розуміємо, що село Червоне – це не що інше, як калька, переклад назви Красний Яр, який ми мали, скороченої назви. Але є ще одна сторона. Вона говорить про те, що коли вони вивчали ці питання і вони бачили назву цього населеного пункту, а ми з вами знаємо, що він не включений Інститутом національної пам'яті до переліку тих населених пунктів, які потребують перейменування, вона каже, ми жодного підтвердження, яке б засвідчувало, що село Червоне названо на честь якихось подій, які пов'язані з комуністичною ідеологією або ідеологією е, російської імперської політики, не знайшли. Тому, звичайно, зауваження Вадима Познякова – це прекрасно, але і в нього нема ніяких документальних свідчень, які були в свій час знайдені, ці свідчення, коли ми перейменовували наше місто, Красноград, то вона говорить, ми ці свідчення мали. Зараз цих свідчень немає.
Тому ось таке відкрите питання. Швидше за все, на вісімдесят відсотків ми будемо відходити від того, щоб займатися питанням перейменування цього населеного пункту. Ну, а далі, що нам скажуть експерти Українського інституту національної пам'яті, як будемо діяти далі, уже в залежності від того, які вони документи знайдуть у першоджерелах. Ті першоджерела, з якими вони працювали, засвідчують те, що у нас нагальної потреби по перейменуванню цього населеного пункту на сьогодні немає. Друге питання. Це у нас продовжується процес громадських обговорень щодо перейменування провулку Соборного. Ми ще раз говорили про те, бачити чи не бачити цей провулок вулицею. Ну і до міської ради, крім тих пропозицій, які надали ми на обговорення, надійшли пропозиції.
Е, Марія, ну, в основному це у Facebook. Е, була пропозиція об'єднаний, з'єднаний. Е, і була одна пропозиція на офіційну пошту щодо Івана С- на, Іва- е, на честь Івана Сенченка.
Тобто ми з вами, ви пам'ятаєте, цілий ряд пропозицій ми з вами надавали щодо тих історичних постатей, які пов'язані з нашим містом. А коли ми говоримо про постаті, коли ми говоримо про індивідуальні назви, то це значить громадське обговорення. Місяць громадського обговорення ось сьомого числа вже буде місяць вересня.
Е, сьомого, да, до сьомого жовтня у нас
Да. А до сьомого жовтня ми продовжуємо громадське обговорення. Ми, напевно, ще раз виставимо, да, нагадаємо, скажемо всі ті пропозиції, які нами надані, пропозиції, які надані громадськістю.
Ну, ще нагадаємо, да.
Одна із цих пропозицій – це пропозиція, яку ми з вами говорили, Іван Сенченко, і е, провулок Виїзний.
Об'єднаний, з'єднаний, тому що він з'єднує Лінського і Соборного. Так це кожен провулок об'єднаний вулиці.
Кожен провулок так з'єднує. Ну, є така пропозиція.
Пропозицію таку внесла Марія Павлівна.
Да. Да.
Питання до її.
Да. Кожен провулок.
Можна внести пропозицію?
Да, Галина Павловна, можна, пропозиції вносимо, на обговорення виносимо.
Дивіться, е, я так е, думаю, е, такий хід моїх думок. Е, Оце ж вулиця Соборна, так? Для мене це, я не знаю, е, як хто її е, розуміє, я розумію, що це собор, храм, що це таке щось. От вона впирається в вулицю Преображенську, тобто це Преображення Господнє, так? А потім там іще в цю вулицю впирається вулиця Покровська. Тобто такий як ансамбль іде, от. Е, Мені б е, так і, на мою думку, спадає, що я б е, внесла пропозицію назвати цей е, провулок Святошинським. Тобто це свято або ж святість. Отак я думаю.
Ну, а там.
Так.
Особливо, що там живе борсук, і він всі душі відправляє. А що? Соответствует.
І так поступила пропозиція, ще одна пропозиція, яку ми внесемо на громадське обговорення, я думаю, ніхто не буде заперечувати. Цю пропозицію ми беремо до відома. Ми зараз не ставимо, не, не ставимо на голосування, на голосування ми вже будемо виносити пропозиції, коли будемо виносити питання на розгляд ради. Зараз у нас продовжується процес обговорення. І так поступила пропозиція назвати провулок, і все-таки провулок чи вулиця?
Мабуть, більше на вулицю похоже, ніж на провулок.
А, значить, дивіться, стосовно провулка, провулка і вулиці.
Вона що, по-перше, широка, там такі гарні будинки, що воно на провулок не тягне.
Є норми Д Б Н для провулків і вулиць. Це було ще генеральним планом, е, цей провулок визначений як провулок. Чому? Бо там маленький, а, маленький метраж. Щоб це була вулиця, по об-, обі сторони вулиці повинні бути пішохідні зони. З однієї сторони не менше два метри, два і два – це вже чотири. І проїзна зона повинна бути не менше шести. Тобто десять метрів там повинна бути, е, у нас проїж-, проїзної частини плюс дві, е, пішохідні зони. Там цього немає. Він вузенький, там клумби вже посеред, е, вулиці понаставляли.
А ко... Катя, а ваша колега, яка працювала до вас, дозволила нам е, провулок, який був кооперативним, назвати вулицею.
Ми норму не...
І зараз ми маємо вулицю Леоніда Первомайського.
Ну, я там не була.
Там іще вужче, іще гірше.
Ну, тоді це порушення.
Вона сказала, це ніяке не порушення, це все можливо, і ми це зробили.
Ну, є норми Д Б Н планування дев'ятнадцятого року, може, це було до дев'ятнадцятого року перейменування.
Не якийсь.
Е, і ще ж у нас одна пропозиція від е, Івана Григоровича Шапотька, е, Антон Танський.
Угу. А, треба шукати, як він пов'язаний з нашим містом.
Да, там просто прізвище, ім'я було.
Угу.
Інформація.
Пов'язаний з українською оборонною лінією Антон Танський, наскільки я пам'ятаю.
Оце нам треба знайти, щоб ми на наступне засідання топонімічної комісії могли говорити. Якщо те засідання топонімічної комісії ми говорили про всі постаті, про особистості, то зараз Антона Танського ми від Антіна Танського.
Антін навіть. Танський Антін Михайлович.
Да, Катя.
Е, Козацький військовий діяч часів Гетьманщини.
Ну, треба вивчити, яке він має відношення.
А він яке мав відношення до
Да.
Компанійський полковник, зять Семена Палія, одержав від Івана Мазепи маєтки на правобережжі,
вулиці?
О, оце якраз нам
учасник шведської, турецької, іранської воєн.
має.
Маєтна людина.
Шлях. Чесно, піднімають журавля.
Так, ну, беремо в роботу і цю пропозицію.
Чого ж не назвав?
Ще пропозиції у когось будуть по провулку? Залишається провулок. Так.
А нельзя проїзд.
А проїзд можна? От проїзд.
Все-таки у нас ні одного нема.
Не
А при чому
Звучать буде.
пройти там неможливо.
тут? Це ж вона, людина, як спеціаліст, говорить, що для того, щоб по
Ну я проїзд.
Такого об'єкту, як проїзд, немає.
строїтельним нормам вже визначено провулок.
Є узвіз, є вулиця, бульвар.
Ну, узвіз, ну проїзд, узвіз.
Узвіз це у нас.
Так ну вже ж було провулком, чого ж його перейменувати на ще менше, на узвіз?
Проїзд це ні, такого немає.
Воно звучить гарно, у нас нема ні одного.
Там не соответствує визначенням.
Проїзд будуємо.
Ну, а далі я хочу повернутися до законодавчої бази і та законодавча база, яку ми будемо використовувати надалі в своїй роботі, в своїй діяльності щоденно. Це закон України про засади державної політики національної пам'яті українського народу, підписаний минулого тижня президентом України. Я хочу звернути увагу на деякі терміни, які ми вже використовуємо в повсякденності. І перший термін – це війна, яку ми називали війна з сусідом, війна з росі-, з росіянами, російсько-українська війна. Зараз, відповідно до закону, це війна за незалежність України. Ось таку назву ми вже повинні використовувати в усіх, зараз скажу, як будуть називатися заходи, які будуть проводитися міською радою. Далі. Державна політика національної пам'яті українського народу. Це, або політика національної пам'яті, це напрям державної політики, який спрямований на створення правових, організаційних, економічних умов і гарантій відновлення та збереження національної пам'яті українського народу, дослідження та популяризацію його історії. Злочини проти українського народу – це також тема, до якої ми весь час в своїй діяльності повертаємося. Що таке злочини? Це геноциди, масові вбивства, катування, депортації та інші злочини проти людяності, воєнні злочини, переслідування з політичних, соціальних, класових, національних, релігійних та інших мотивів, інші злочини, вчинені проти українського народу комуністичним та націонал-соціалістичним тоталітарним режимами. До таких злочинів відноситься Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, масові штучні голоди. Ми говоримо, голодомори були в Україні тридцять другого, двадцять першого. Ні, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, а гол-, голодомори, які ми називали двадцять першого, двадцять третього, сорок шостого, сорок сьомого років, це поняття масові штучні голоди. Репресії комуністичного тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто першого років, Голокост та нацистські переслідування, геноцид кримсько-татарського народу і злочини, вчинені державою-агресором. Ось таке поняття, яке з'являється в законі. Злочини, вчинені державою-агресором. Історична антиукраїнська пропаганда – це поширення завідомо недостовірної інформації про історію України. Меморативний захід. Ось на це я хочу звернути особливу увагу. Захід, що організовується органами державної влади, органами місцевого самоврядування, установами, організаціями, їх посадовими особами, іншими особами або суб'єктами, і метою якого є вшанування історичних подій або осіб. Тобто ме комеморативні заходи. Комеморативні заходи. І ось ці заходи, які ми проводимо до сто двадцять п'ятої річниці з дня народження Копиленка, це не що інше, да, інтеракції, да, прекрасно, але тепер ми будемо говорити, що це ще й комеморативний захід, організований Берестинською міською радою. Сьогодні ми говорили про той, той вагомий пласт роботи, який ми будемо з вами разом реалізовувати питання нашої не тільки національної пам'яті, а й збереження цієї культурної спадщини і проведення всіх комеморативних заходів, які будуть організовуватися, ініціюватися нашою Берестинською міською радою. Працюємо далі.